Якщо в нашій студії з'являється ця гостя, то це означає, що просто зараз буде дуже цікава розмова.
А якщо на календарі четвер, то ця розмова буде обов'язково про гроші. З нами Анесті Абсолют. Доброго ранку тобі.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Де гроші?
Ми над цим працюємо.
Угу. Супер.
Слухай, у мене таке враження, що ти побачила гаманець Даніеля і подивилася на безлад, який в нього там відбувається, і вирішила така: ми повторимо розмову про це місце зберігання грошей.
Неправда. У мене традиційно все, що говорить Анесті, я роблю. Вона сказала, що в гаманці треба, щоб був порядок. І у мене там порядок.
Що не можна ні в якому разі тримати в своєму гаманці? Давайте по черзі, Ліда.
Фотокартки,
Так, добре.
чеки, все, що завгодно, окрім грошей.
Давайте спочатку взагалі визначимо, чому порядок в гаманці настільки важливий. Як енергетично він впливає на наш достаток?
Гаманець – це у нас місце, де живуть гроші. Це їх домівка. І ми в домівці наводимо порядок, щоб у нас був потік чистої енергії і був круговорот цієї чистої енергії. Те ж саме з гаманцем. Як ваш гаманець може прийти доходи, бо гроші – це енергія, якщо їм там немає місця, якщо там безлад, якщо там фотокартки, просрочені чеки, картки. І по факту ти такий відкриваєш гаманець, а там є все, окрім грошей. Розумієте, там якісь там копієчки якісь валяються, але от такої товщини. Мама, привіт. Давайте зараз я вам розкажу, що вам потрібно буде до наступної нашої практики. Вам потрібні будуть листочки паперу. На одну людину один листочок.
Угу.
Якийсь засіб, щоб писати. І конвертик. Ми вже говорили з вами.
Зелений.
Зелений дуже бажано, але якщо зараз, наприклад, під рукою немає зеленого, візьміть будь-який конвертик, можна навіть самі склеїти, взяти аркуш А4 і склеїти. А потім, коли вже знайдете десь в канцелярії, купите зелені конвертики, потім просто перекладете свій листочок уже у зелений конвертик, тому що зелений – це колір любові і грошей, і достатку, і всього хорошого.
А ще я пам'ятаю, що ти говорила, що бажано, що гаманець був червоного або зеленого кольорів.
Да, обов'язково прослідкуйте. Тут питання, звісно, до чоловіків, що чоловіки не будуть носити зелений і червоний, але якщо це дуже темний, якийсь красивий, багатий колір, то можливо.
Чому?
Понятно, що ми не... Я не знаю чоловіків, які візьмуть до такого кольору гаманець.
Тобі б дуже пасував.
Цікаві.
А ти б ходив з ним, з таким от зеленим?
Так. Так.
І не боявся б, що подумають інші люди?
Подивись на мене. Як ти думаєш, я когось боюсь?
<laughs> Хай вони бояться, да? <laughs> Так, і я забула вам ще сказати, вам ще для практики потрібна кориця. Ми зараз взяли, у нас є палички кориці, але якщо нема паличок, теж для того, щоб вам показати, ми взяли розсипну коричку.
От. В принципі, можна і нею обійтись, тому що розумію, що палички зараз знайти досить важко.
Угу. А й в принципі, ми можемо почекати.
А й, в принципі, ми можемо почекати, але ми не можемо чекати музичної паузи, бо ми не знаходимося на музичному каналі, і ми всі дуже любимо музику. Тому ми обов'язково повернемося до вас після того, як подаруємо гарний музичний настрій.
Пів-пів, пів, пів. Доброго і грошового дня усім глядачам М1. Світанок триває. Саме про гроші ми продовжуємо говорити з нашою гостею.
І з тим, що ні в якому разі не має бути в наших гаманцях, ми вже розібралися, а зараз поговоримо про те, що в наших гаманцях обов'язково має бути. Судячи з аромату в нашій студії, в них має бути кориця.
Кориця.
А ми сьогодні з вами зробимо такий ритуал в звичайному гаманці. Те, що ми можемо носити, ви можете покласти маленьку паличку корички, хай буде, або можете лавровий листочок покласти. Можете в справжній гаманець, в принципі, цього не класти. Тому ми сьогодні робимо з вами альтернативну версію, яку вам, в принципі, не треба з собою носити. Ви її робите, лишаєте вдома, в якомусь місці, де багато простору, де свіже повітря. Якщо, наприклад, дівчатка, вам подарували квіти, квіти – це така жива, класна енергетика.
Угу.
Або якщо у вас росте вдома заміокулькас, наприклад, така рослина, грошове дерево, ви можете взагалі цей конвертик отак от підкласти, поставити, і хай він декілька днів постоїть, що цією живою енергією росту насититься.
Угу.
Ви зараз берете по листочку паперу і пишете, будь ласка, суму, яку ви хочете заробити, отримати, що вона прийде в ваше життя, але обов'язково напишіть термін. Місяць, 3 місяці, півроку. Даніель не списуй. Даніель уже оком милить на Лідині доходи. І якщо ви, наприклад, це робите не самі, от, наприклад, там в сім'ї, ви зі своїм хлопцем чи чоловіком кожен робить, ви не можете в один конверт покласти. У вас у кожного має бути окремий конверт. Навіть якщо ви одна родина, все ж таки ви окремі особистості, і кожен із вас окремо прагне до розвитку. Тому у кожного має бути окремий конвертик, можете потім його гарно підписати зверху. От, Даня, тримай.
Угу.
Підпиши гарно собі. Зараз поклади всерединку.
А чому саме кориця?
Ой, треба, щось ми давно з вами каву з корицею не пили. До речі, сьогодні четвер, тому, о, гляньте, Даніеля.
До речі. Так, я нічого не пропустила, я прописала все, і що? Все.
Місяць, 3, 6.
Да.
Да, так, складаєш, кладеш свій конвертик. Так.
Я і так поділюсь з усіма. Я така добра людина, чесно.
Щедро.
Дуже щедра. Що треба писати?
Пиши тепер ім'я своє.
Угу. Якою мовою?
А, якою ти думаєш? Ми завжди різні практики робимо мовою, якою ми думаємо.
Так.
Так, чудово. Лідочка, пиши ти. Беріть, будь ласка, конверти в руки.
Угу.
Прикрийте очі. І про себе, будь ласка, скажіть так, що Всесвіт, Я вже маю все, що написано в цьому конверті. Воно вже є в моєму житті. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Все, і вдома благополучненько десь ховаємо свій конвертик.
Отже, сьогодні всі разом проводимо ревізії своїх гаманців. Викидаємо з них все зайве.
Ну і робимо гаманці достатку за тою інструкцією, яку щойно нам дала Анесті Абсолют. Настю, ми тобі дуже вдячні. Я сподіваюся, що ми, знаєте, через півроку можемо відкрити ці конвертики, подивитися і зрозуміти, що в кожного, хто що собі прописав, все здійснилося, все заробилося і все пройшло з легкістю. Приходь до нас ще. Принось ще свої ритуали, ми їх дуже любимо. Ну а світанок триває, не промикайтесь. Музика. Музика.
Музика.